Салат шуба з яблуком. Складники: буряки 2 штуки, морква 2 штуки, оселедець малосольний 1 штука, картопля 3-4 штуки, сіль пів чайної ложки, яблуко квасне, цибуля ріпчаста 1 штука, оцет, цукор, оцет пів чайної ложки, цукор 1 чайна ложка, майонез 100 грам, 100-150 грам, зелень для прикраси. Підготувати інгредієнти для салату шуба з яблуками. Овочі, картопля, морква та буряк вимити, зварити до готовності у мундирі, остудити та очистити, натерти на крупній терці. Першим шаром викласти картоплю, трохи посолити, змазати майонезом. Очистити оселедець, вимити та обсушити. Дістати кісточки, нарізати філе тонкими пластівцями. На картоплю викласти оселедець, очистити та помити ріпчасту цибулю, дрібно нарізати, змочити оцтом та посипати цукром. Перемішати. Викласти цибулю на оселедець. Очистити та помити яблуко. Натерти на крупній терці. Викласти на шар цибулі з оселедцем. Наступний шар морква. Трошки посолити та змастити майонезом. Викласти шар буряку. Посолити, <coughs> змастити <coughs> майонезом. Прикрасити оселедець під шубою. Салат готовий. Дати настоятись у холодильнику кілька годин. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.